Умови ставити. Но Бог не ставить нам ніякі умови. Бог нам дає спасіння раз і назавжди. І це треба чітко розуміти. Він дає, звісно, нам це спасіння, якщо ми це приймаємо, якщо ми приймаємо Ісуса Христа і визнаємо свої гріхи. Но друга сторона, те, що чи ми дійсно маємо справи з тим братом. Який брат би поганий не був би, який би гріх би не зробив би. Чи ти його простив дійсно? І прояв твого прощення до нього, це ти проявляєш свою любов, як Христос до тебе проявив. Ти до нього ставишся ще краще, ніж ти до цього ставишся до нього. Ти його щедріше до нього ставишся. Ти до нього більше з любов'ю ставиш. І це должен ти робити. До свого брата, до свого брата, до своєї сестри. І якщо ти це не робиш, то це є проблема. Це твоя проблема, що ти вважаєш, що тебе повинні всі прощати, ти ще рахуєш, що всі тебе повинні, що тобі повинні всі любити, ти рахуєш, що всі мають до тебе добре ставитися, ти рахуєш, що всі повинні до тебе, тобто, взагалі, ну, до тебе не чіпати. Тобто ти такий, ось такий, ось такий ти є, тебе такого треба любити. А якось до другого ти критерії ставиш дуже високі. І знаєте, яка проблема на сьогоднішній день людей? Що вони не благословенням є для іншого. Вони не є, знаєте, кажуть, вони не прощають гріхи. Я не говорю, що треба, знаєш, якщо брат грішить, треба махати рукою, хай грішить, нічого страшного. Ні, я не про це говорю. Я говорю, навіть коли брат покаявся і дійсно хоче ісправитися, і дійсно хоче вивести, як кажуть, робити все правильно. А ти йому постійно нагадуєш: о, помниш, як ти мене обманув? О, помниш, як ти там мене підвів? А помниш, як ти схитрив? <coughs> А помниш ти це? Ну, можеш ти два рази нагадати йому це все. Но далі це буде некорисно, це не буде благословінням для нього. І це його не ісправить. Він не стане кращим. Він не зміниться. Він не буде краще поступати. Знаєте, коли один брат мене благословив, а я був без не то, що там поганий, або щось погане йому зробив, тобто у нас були гарні відносини, він брат мене благословив. І знаєш, що мене це саме більше здивувало? Що я не заслужив, а він мене благословив. Що нашу родину Бог благословляє, а ми не заслуговуємо багато що. І знаєте, що, Соліта, і Євніка, і всі, хто тут є присутні, хто слухає проповідь, знаєте, що саме цікаве, хочу почути, що ми розуміємо це. Ми кожен ранок встаємо, ми не заслужили свіжого повітря. Ми не заслужили мирного неба. А Бог це дає нам. Тривоги немає, спокій є. Сьогодні ми ніч переспали, тривоги не було. А вчора, а позавчора була.
І коли ти все розумієш, що ти не заслужив того, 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 ти розумієш, що ти такий вдячний і ти не хочеш грішити. Знаєте, чому я не грішу? Не тому, що мені Бог забороняє, а тому, що я настільки вдячний Богу, що я проявляю свою вдячність тим, що я не грішу. Тому що Бог стільки мені простив, стільки всього простив, що я маю бути, знаєте, вибачте, без рук і без ніг маю вже давно бути. Має такий бути інвалід. Без рук і без ніг. Ну, може, ще без вуха, без носа, без язика, без очей. Такий, коротше, лежачий, як тварина, яка тільки їсть і п'є, і все, більше нічого не може робити. Но Бог проявляє свою милість сьогодні. Я можу передкати свій рот і говорити. Хтось не може говорити. Вчора бачив стенд такий, і там для глухонімих, коротше, центр такий, коротше, там по глухонімому треба говорити. Їм треба, вони не можуть своїм язиком балакати. Їм треба руки використовувати. А представляєте, в нього немає ні язика, ну він не може говорити язиком, бо він глухонімий, або в нього немає ще й рук. Як він буде тоді говорити? Це дуже складно. Складно. Одного разу я про одну актрису чув історію таку. Знаєте, що сталося в її житті? Один дотик змінив її все життя. Один дотик. Вона виступала, була така артистка, вона така була напищена, така все могла, все могла, така красива була. Люди приходили подивитися на ню, вона настільки була красива, всі приходили подивитися на ню і побачити. І одна дівчина теж хотіла прийти подивитися, вона була хвора. Вона втекла з лікарні і пішла подивилася на цю актрису. І вона цю актрису заразила хворобою. Такою, ну, така хвороба, корь називається, кажеться, звісно. А вона була те время вагітна. І це було якби 18 століття, там тоді время тяжко переносили, любі хвороби переносили. Знаєте, що сталося далі? Дитина родилася раніше часу, через хворобу, бо мама захворіла. І вона родилася, по-перше, полусліпа і полуглуха. Вона родилася такою. Отак може один дотик змінити наше життя. Отак може змінитися ваше життя. І каже, це глуха дівчина, і каже, що вона отак, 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 отак. <coughs> Що далі? Що далі? Те, що Бог покриває будь-який гріх. Будь-що може змінити. І ваше, і наше може змінити життя. Але якщо ми не вміємо прощати ближнього і не можемо зрозуміти просту річ, благословений той, чиї злочини прощені і гріхи покриті. Я дуже радий, що Бог простив мені всі мої гріхи. Я радий цьому, за це мусить Богові дякувати. А ви можете Богові так подякувати? Я радий, що я іншим можу прощати, так як мені Христос простив. Чи ви можете іншому прощати, так як Господь тебе простив? В Псалмі написано про те, що Бог простив Давіда, і він міг радуватися і співати, і говорити це в Псалмі 31-му. Говорити про те, що Бог його простив. Що Бог простив тебе, що Бог простив мене. Часто діти, бувають, розбивають посуду, і ви знаєте, в першу чергу, що вони роблять? Плачуть. Бо вони розуміють, що їх за це мама, папа накарає. Вони будуть покарані за це.
І так само ми повинні бути покарані за всі свої гріхи. І тому Бог простив нас за наші гріхи. І якщо, дорогий друг, ти чуєш цю проповідь, і якщо ти не прощений всі свої гріхи, і в тебе є якийсь гріх є, який тобі, ти думаєш, хтось не простив, то Бог може тобі будь-який гріх простити і очистити тебе. Сьогодні я тобі говорю, прийми Ісуса Христа. Бо тільки Христос може тебе спасти. Ти стоїш зараз перед вибором, приймати Ісуса Христа чи не приймати. Прийми Його. Бо твій гріх тебе заведе в страшне місце, пекло. Бог не хоче покарати тебе. Бог не прийшов на цю землю, щоб померти просто так, а померти за твої гріхи і за кожен твій гріх. 2000 років назад Він помер, щоб дати тобі вічне життя. І якщо ти його приймеш в своє серце, то Бог, будучи праведний, простить тобі будь-який гріх і покриє, і звільнить тебе від такого тяжкого сумління. Що робити? Що мене чекає після смерті? Ти будеш знати чітку відповідь, де ти будеш після смерті, якщо ти її приймеш. Що для цього треба зробити? Просто повірити, що він є Бог. Просто повірити, що він може тобі будь-який гріх простити. І що ти є грішник. Що ти через свої добрі справи не можеш спастись, а тільки через Ісуса Христа. І якщо ти зараз чуєш мене, то помолись такою простою молитвою. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, який можеш дати вічне життя. Будь моїм Богом. Спаси мене. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.